Окопна свічка.
Маленькі свічки такі, де гурмелка, котячий картон.
Сотні таких за останніх півроку власноруч виготовила прилуцька волонтерка Євгенія Браславська.
Перші свічки я виготовляла, в дитини був е, у, в школі такий захід, щоб обереги для військових зробити, відправити на фронт. Ми довго думали з Настю, що зробити. А мені якось не пару раз потраплялося відео про окопні свічки. Кажу: Настуня, ну я, наприклад, обереги не вмію робити. Давай з тобою спробуємо зробити окопні свічки. І ми зробили перших десять окопних свічок.
Сьогодні ж до Євгенії на майстер-клас завітала прилучанка Єсенія. Вона хоче і собі навчитися виготовляти окопні свічки.
Дана справа – це та справа, мені здається, яка саме дає частинку душі тепла нашим воїнам, а зараз їм там найтяжче. І тому я думаю, що тут і душа, і руки нашого народу вкладені.
Насправді виготовляти окопні свічки неважко. Треба лише мати деякі навички, широкий гофрокартон, заливку та жестяну бляшанку одного діаметру та висоти.
Значить, ми беремо баночку з вами, попередньо ми повинні її вимити, щоб вона була чиста, обрізати та здерти зайві наліпки.
Окрім цього, треба ще виміряти висоту основи для свічки.
Наша з вами висота всередині вісім сантиметрів. Ми повинні накрутити е, тісьму картону на півтора сантиметра нижче.
Далі треба порізати картонку смужками. У Жені для цього є спеціальна машинка. Раніше ж вона користувалася звичайним канцелярським ножем.
Ножем, наприклад, як ріжу звичайним, то треба двічі-тричі проходить, то що ну, чимало сили треба. А машинкою вже як приловчився, пішов, пішов.
Потім цю тасьму треба скрутити і вставити у бляшанку, не забувши про фітіль.
Основний фітіль. А розпалити... Оце маленький буде фітільочок, оце би можна було переробити. Оце фітіль, ну, є, за, за що того, що їх тут два, за рахунок цього, то можна було б і не замінювати, але краще оце ось сюди. Оце ось такий іде, ідеальний буде фітіль. Отаких два великих фітиля.
Поки дівчата готували основу для окопної свічки, в хаті на плиті топився харчовий парафін. Для заливки Євгенія використовує його або бджолиний віск.
Якщо є віск, то я мішаю в пропорціях там один до одного, чи там трошки більше парафіну, трошки менше воску та заливаю.
Як заливати заготовку до свічки, Євгенія й нам продемонструвала.
Проливаємо дуже добре середину і краї. Я так потроху. І обов'язково не забуваємо про фітіль. Фітіль теж треба гарно пролити.
І навіть попри те, що матеріал для заливки не дешевий, волонтерка радить на ньому не економити.
Жалкувати парафін, навіть якщо він дорогий, жалкувати ми його не жалкуємо, оскільки це хлопцям на передову. Вже скільки потрібно, значить стільки будемо працювати, стільки будемо і доставати того парафіна, збирати грошей на парафін.
Ось так часто і проходять дні Євгенії під час війни. Топить кілограмами парафін та майстерно ріже болгаркою бляшанки. Своїми руками наближає нашу перемогу.
Особисто я не оцінюю свою роботу як щось грандіозне і щось таке дуже важливе в цьому житті. Для мене це та, та допомога, яку я на даний час можу надати. А, адже наші військові Е, боронять наше життя. Завдяки їм ми можемо з вами стояти зараз, розмовляти, е, спати в своїх теплих постілях, ем, бачити щодня, ходити на роботу, будувати плани. І тому те, що я виконую, це навіть не гордість повинна якось, гордості ніякої немає. Це, це мій прямий обов'язок, це те, що я повинна робити.